Бумбая. Ну що, ми на місці коло згорівшого корча. Хочу попробувати тигровий горіх в ділі. Кукуруза, ми знаємо, працює. І попапчики працюють. Чесниковий, правда, не тестнув. І прикормочка піде. А от чи буде ловити тигровий горіх, оце цікаво, тому що він якби не розкусюється <laughs> навіть нашими зубами, здається. Зараз перевіримо, я не пам'ятаю. Написано криль, але пахне кукурузою. <laughs> Не знаю. Не знаю, чи проб'є гачок. Ти диви, пробиває і триматись буде вічно. <laughs> Не один десяток рибин. Якщо вони клюнуть, я вже прикормив. Здається, стало на дно. Почекаємо. А поки чекаємо, розпакуємо кукурузку. І бо тому горіху я зовсім не довіряю. Та де тут пакован? А, оце точно буде працювати, якщо буде риба. Тут кожен раз як останній. Цю рибу не збагнеш. Здається, терпіння лопнуло. <laughs> Я вже злякався, що тряпочку не взяв руки витирати. Ладно, все, чіпляємо кукурузу. Приманим рибу, там буде видно. А я уж думав, не прийде із-за холма, а вона прийшла. Але щось мені підказує, що глибина тут не дуже. А можливо, просто риба не дуже. Можливо, її просто вже немає. Кукурузка м'ягенька, світиться. Чи то від фосфора, чи то від щастя. <laughs> Що на неї зараз рибку впіймають. Оп. Польот нормальний. Збавив глибину. О, і правильно зробив. Со дна не бере, а, а з цього самого підхватує. З товщі води. Хоча я не дуже і збавив. Треба ще. Мені просто не подобається, що тут взагалі глибини немає. Хоч повертайся на старе місце, там, де ми з батьком рибачили, воно тут недалеко. Ну, я так сказав, для нового ракурса <laughs> з одну й ту саму стару фігню, ну, з нового міста <laughs> рішив поснімати.
Покидав у глибину, в сторону ніфіга. Вернувся на закормлене місто. І маємо один тичок. Як вам, кстати, съёмка з пуза, пузо горбате. <laughs> Так що нерівно виходить, треба камеру поправляти. Так і живем. Постоїм минут десять і підемо на старе місто, якщо тут не спрацює. Я в шокі. З дна взяв карась. Кровавий карась. Спідозний. Ти ж весь заражений. Пливи назад. Страшно рибу брати, страшно. Ну ми її прийшли сюди не ловить, ми її прийшли сюди підкор... покормить. Якщо що. Покормить з руки <laughs> кукурузкою. А та, а та, якої тут жарко, ми візьмемо додому, щоб вона посиділа в холодильнику, якщо що. Одійшла під кондиціонером. Підзакормив, збавив глибину так, щоб теченням сносило, все-таки так може хоча б знайти в проводку, а лежачий, лежа, на лежачого не клюють, що називається. Як я баті і казав у прошлих випусках, это самое, ну ви поняли, треба ловити, поки ловиться, бо потім ловиться не буде. І так воно случилось. Вчора ловилося, а сьогодні ні. І батя це знав, того сьогодні і не прийшов. Зараза, що там таке? Корч. По корчу можна понять состояние дна. Бувало і лучше. <laughs> Занюхнув. Все-таки та отрава, вона осіла на дно і гниє на дні. Тут нічого не поробиш. Але те, що карасі почали з'являтись, це радісно, звичайно. Шестиметровий мах, глибина невелика, кидає далеко. Їй богу, сказав би, що прикормка якась не така погана. Ну на цю же прикормку прошлий раз ловилася шикарно. Розривало тут все. Житіє моє.
Просто нема кому клюнуть. Все до, до безумства просто. Просто риби нет. Ну ви держитесь. Кудись вона уйшла. Може, десь близько будь, <laughs> в кілометрі від нас. А може, вже обратно в Дніпрі. Риба з хвостом, як то кажуть. Поставив з двома гачками, дістав вудлище еть, але не дістав фрикціон. <laughs> Нічогенько, он воно. Вот оно чо, Михалыч, вот оно чо. Оп. Пока порядок. Иногда кажется, що один-два гачка увеличують шанси поймати рибу вдвоє, але насправді вони <laughs> увеличують ці шанси в п'ять-десять раз, того що вторий гачок стоїть вище. Вище, там, де ваш гачок і рядом не плавав. Или парусить по течению. І з глибиною можна гулятися іноді довго і так і не вгадати, і не понять. А от коли два гачка, все це робиться дуже швидко і ефективно. Двом кускам рот радується краще, ніж одному. Хоч, хоч сонечко зашло, і то хорошо. Комарики повилазили, поклювало і перестало. Наконец-то. Рідко, але крупненька на кукурузку. Зверху кусок хлібушка поставив. Надо було б їм води набрати, так вони швидше здохнуть, ну нехай. Нам рибки надо трошки, котикам. Тестируємо <laughs> качество риби на котах. Ну, Мурчик їсть і що то подозріває, їй богу. Хитрий. А рижик просе корма. Ой, ще покльовочка. Я знаю, чого слабо клює. Вода стоїть на місці. Еле-еле он. Ех, оце була добротна. Не розчитав. І теж на кукурузку. Так, хліб можна снять, повішать кукурузу номер два. Бумбая. Кукуруза лове именно крупняк. Хто, тут хто лове на хліб, на тісто, батя он ходить і не тільки сусіди. На хлібушок. Дофіга, сильно дофіга мелочі. Вообще неймовірно. Дофіга. А я зразу викупив, що треба таким, при такому бешеному кльові, аби воно слабо клювало, то другий вопрос, фіг уговориш. Ну, поскольку кльов бешений, треба ставити більший крючок і крупнішу насадку. І буде щастя. Воно он колихає, дибає, притаплює, а взять не може.
А я думаю, що не клює. Дивіться, як поперло, як поперло, то йо-моє. А ми от так от. Хоч сапет для риби бери. Така риба шикарна, от тільки вона нікому не надо. Чернуха — це дуже сорна риба. Сьогодні ще кое-як вечором клює, і я жалуюсь, що погано. Ну, може так случиться уже завтра, що, що вообще не буде клювати. До цього треба морально готуватися і шукати нові точки, нову рибу. Думай, те називається. В цьому ділі стабільності вообще нема. Ми ж не на ставку якомусь коропячому. Та й на ставку бувають приколи. Та й це нікому не інтересно. Не в таких об'ємах, <laughs> як ми знімаємо. Якщо б ролик був раз в неділю, може б це було десь якось так. А якщо б коли десять роликів підряд со ставка виходять, це, звісно, жесть. А ще більша жесть, ви попробуйте ці десять роликів отсидіть там на ставку. Ви хоч з перекурами їх дивитеся. <laughs> Нон-стоп. Телемарафон. Причому я в цьому участвую. Ціла ігра в кальмара, блін. Я на Федоро Шулічино, коли вже двадцять четвертий ролик де-то знімав, бо їх десь вийшло двадцять чотири, плюс-мінус, може двадцять п'ять. Мене вже так тошнило. Я міг спокійно ще зняти два-три ролика, бо ще два часа можна було сидіти, плюс-мінус. Я вже так ригав, так тошно вже було від цього всього, що я смотався в багажник. Чотири часа і ми дома. Ще й крючок делали через місто. Заїжджав до родичів, до Вови в магазин. Рибачок на терміналі. Оп, зійшла. Оп, ех. Я б сказав, поспішив, ну ніфіга, скорей переждав. На верхній. Все-таки потихеньку, але рибку ми підігнали під своє місце. На це витратили годинку, але воно того коштувало. Дивіться, дивіться, і вже, вже сидить. Еть. Ух! Блін, та вони там такі здорові, що мені кажеться, крючки треба ще більше ставити. Блін, крючок вообще порвався. Піпець, хорошо, що все на быстросъемниках. Зажирає і таскає, зараза, вся крупна, походу, вся. Нема такого дип-дип і бросило. Он акуратно підбирає і тягає. Ну, слабенько підсікається, може кукурузку треба за самий край чіплять.
Я про це не думав. Все, як обично, познається і подбирається на місці. Та давай уже. Ти гидик. Пуст. Даже на дно не упала. І при цьому все равно немає. <laughs> Причому на два гачка зразу. Так. Я починаю нервувати. Риба вообще ни разу не должна сходить. Тим более так часто. Тут явно щось нечисто пороблено. Може ще прикормить, а там уже офігеть насипано. <laughs> З переляку. З переляку зразу починає клювати. І так постійно. От не клює, ну стоє жменьку швирнуть. І тут же. І тут же ця скотиняка вічно путається. Як я з цим тільки не борюся. Сволоч така. Порядок. Давай, там свіжак при... під'їхав. І рибка сильніше зібралась докупи. І це так і є. Ух, красава. Мені кажеться, ця рибка з Каховки підійшла, хоч і в нас такої дофіга. Надо просто міста знати. Вона обично в лататтях сидить, гамулу жре. Ну, всьому кінець, включає латаття і в итоге вона відправилася шукати покушать. Як наче весна настала. Такі жадні покльовки. Чи то осінь. Та осінню так не жре, як щас. І не поспориш. Їй богу, таке бува раз в жизни. Я вообще щас про все. На-на. От это вона! Подпружинила, так подпружинила. Вторым крючком зафіксувалася, то думаю, я наговарюю, що, що цей самий, що вона часто сходить. А не подпружиниться ли, думає мені. Порядок. Зараза, все в крові, все в говні. Чернуха сере, блін, за троїх. Почепив кукурузку поменше. Мені кажеться, дзьобик не той, <laughs> уже не той. <laughs> Дзьобик уже не тот. Надо роз, розковирювати.
Підмармишуємо потроху, як делали це всегда, щоб приманить рибинку. І думаю, качество відео, відео такове, що там поплавок видно. Та по-любому на хорошому екрані в чотири ка, в чому я кодірую рідко. Зараза, течение стоїть на місці, це піпець. Мені це вообще не нравиться. Воно і не вчора, вчора як, як дурне куди-то валило, а сьогодні не двигається. Підкормив, обратно рибка собралась, ну ненадовго. Думаю, по шуріку перекусон і опять по своїм ділам. Я поняв, як з нею боротися. От так от. Цап-царап. Чуть-чуть присипав. Міняємо щепотку прикормки на, на одну рибинку. Обмін не состоявся. Заказчик прикормки не підійшов. Як всегда, справа клює лучше всього, несмотря на то, откуда течение вале. Ну, кльов який-то пасивний. Давай, топи його. Еть. Понятно, що він пасивний. Так, це вообще хто? Це вообще гібрид тараньки і ляща. І в гамулу нирнула. Нічого, вибереться, вибралася. Я думаю, що воно так слабенько дьоргає. Полутаранька, полугустиря яка-то прийшла. Перві мутанти. Ще уроди атомну не взорвали, а мутанти уже тут як тут. Щас ще якусь черепашку ніндзя, полубомж, <laughs> получерепашка ніндзя під комишом встрінемо для повного щастя. І вообще буде <laughs> хорошо. Страшно хорошо.
Взяв іще правіше, і там іще лучше клює, як обично. Вона мене взглядом не переварює. Надо кидати так, щоб поплавок через комиші <laughs> десь і видно не було. Вроді й тихо сидів, хоча да, що тут чотири метра. Ну, до п'яти, до поплавка до п'яти метрів між мною і поплавком. Плюс вода сильно упала. Того воно слабенько і хватає. Ну я ж і далеко закармлював, і близько, і що ви думаєте? Це не, вообще ні разу не помогло. Може, з прикормкою напортачив десятий раз, думаю, ну прикормка кожен раз плюс-мінус одне й те саме. І коли кльов був бешений, тут було три сорта прикормки, і всі три работали <laughs> на ура, та навіть без прикормки клювало. А як не работає, починаєш шукати винуватих. О, со середини щось є. Фарватерний мегасом. Краснопёрый зійшов. Оп, хлібчика подкинув. Еть, <laughs> хлібний дуплет. Уже лучше, наверное, кукурузний. На кукурузу така фігня не хватається. А на хлібчик на раз-два. Вроді водичка підходить. Ну, це не точно. І я движення води особо не бачу. На середині закрутилася. Ну тільки закрутилася. І вторий гачок все время закручується, бо поплавок не держиться вверху, падлюка резиночка. Вічно вона по дві-три штуки чіплять, а ще лучше вузлом стопорить добротним. Он, дивіться, дивіться, тут же понесло. Хоча фіг ви що там бачите на такій дистанції. Якась видно мелочь. Пустий гачок, ще й подбагрений. Клубнічний бубалет, бачите, їй понравився. Не зря туди прикормки накидував, якщо риба не під берегом пройшла, так по глибині. Дивіться. Ох, ніфіга собі. Оце там так пройшов. От, оце номер. Та хорош крутиться. Я не хочу об тебе сильно вимазуватися. Но якщо прийдеться, то що делать? Похоже, ще одна приподняла, главное, і стоїть. Жде, поки її по... на ліфті піднімуть. Давайте вже починати відпускати, бо щось я сильно, бо щось я зачастив. Ще й себе зловив, як обично.
Тільки кинув і сразу єсть. Правда, в цей раз щось слабеньке. Ну я й не докинув пів метра. <laughs> Як наче тут вода така грязна, що воно не бачить. Все воно бачить. Риба мілка. Мілкий ти гидик, зараза, що ви мучаєте, обжерли нижній. Та на тобі, іди сюди. Оп. Непогано. На цій, я б сказав, можна закритися пораньше, уже вечеріє. Але іще парочку, іще парочку. Клубнічних кукурузин у нас ще більше, ніж півбанки. Хоча риба їх швидко щолкає. По дві штуки, двойний расход. Почти. І комарики вже повилітали. Сьогодні щось пораньше. А, вчора просто вітер хороший дув, та, та їх здувало всіх. А сьогодні ні. Оп. Сіла. Та ё-моё, тише, белый малыш. Падлюка. Ща я... Блін, от это вона дала. Мить. І вона уже шмих. І за три метра от нас. Еть, хоть сюди, у відро. Оттуда поки що ще ніхто не тигидикнув. До поп-апчика так і не дібрався. Наступного разу, чувак, пощастить. Кукурузка своє діло зробила. Все одно лучше неї тут ніхто не ловив, <laughs> бо тут ніхто нема. А от тигровий горіх іще нам по себе покаже, я думаю. Гарнюній такий. Похожий на сиру картошку. <laughs> Розберемося. Ось наш уловчик. І уловчик, я вам скажу, непоганий. А як для нинішнього часу він царський вообще. Сейчас попробую хоч щось зловити, хоч одну рибинку зачетну. А їх, їх семеро. Шесть не, не хороше число. <laughs> Хоча ми в це не віримо. Сім штучок, і ми ще й поотпускали. Отак от, погнали додому.